Перетример або недогазонокосарка. Розбираємось, що воно таке і для кого створене.
I want to break free.
Працює на акумуляторі під макітовську посадочку. Акумулятор має індикатор заряду і в комплекті 4 Ах. Також у комплекті нормальний зарядний пристрій на 2 А. Ще у комплекті шпулька ось такого формату. Поклали ось такий зубатий диск. Комплект інструментів, щоб все це можна було поміняти. Ну і додатковий ножик. Один ножик вже встановлено на тримері. Робота майже не відрізняється від прибирання у квартирі. Лопухи косить не питання, але ж воно і понятно, бо ножі дуже гострі. Тример з колесами і акумулятором важить 3 кг і 100 г. Але ж коли ми ставимо колеса на землю, то навантаження на руку у нас буде лише 1 кг. Колеса великі, якісні, можна змінювати висоту покоса, а також їх можна зняти. Для цього відкручуємо два болтика. Штанга телескопічна, максимальна довжина 1,20 м. Складається ось так. Раз. Далі тут робимо так. І тепер у нас в компактному вигляді лише 60 см. На перший погляд прикольно і дуже класно, що присутня фіксація кнопочки. Її не треба постійно тримати. Щоб змінити ножа, наприклад, на ось цю шпульку, треба спочатку знайти отвір, ставити комплектну железку сюди, зафіксувати шпиндель. Далі за допомогою цього ключика за годинковою стрілкою відкрутити гайку. Шайба із гаєчкою мають поважну товщину і непогану якість. Ножик також непоганий і має товщину 2 мм. Судячи за все, ось так нам рекомендують користуватися шпулькою. Ось ці чотири льосочки, вони не можуть вилізти, бо їм заважає гайка. На мій погляд, краще користуватися не чотирма, а лише двома. І тим не менш, чотири льосочки ще додатково у комплект поклали. Зі шпулькою без колес тример став на 600 грам легше, його вага становить 2,5 кг. Як я і казав, 4 льосочки це забагато, спробуємо дві.
Також набагато краще, але як працюють ножі, мені подобається більше. Абсолютно незрозуміло, на який чорт в такі тримери класти ось такі диски. Ну раз поклали, будемо тестити. Да ну ладно. Фірма LEADER явно з мене прикалується. Ну, якось так. Коротше, потужності достатньо, ергономіка в нормі, зі своїми задачами справляється на 5 балів, погнали розбирати. Перше, за що хочу похвалити тример від фірми LEADER, це наявність редуктора, бо здебільшого у подібних тримерках йде просто один двигун і на двигун насаджується вже оснастка, або ножі, або шпулька. Тут же у нас стоїть повноцінний редуктор на нормальному підшипнику тут і нормальному підшипнику тут. Двигунець потужний, RS785, термозахисту нема, тому слідкуйте за вентиляційними отворами ось цими, щоб вони не забивались травою. І давайте тримеру час від часу перепочивати. Всередині редуктор виглядає ось так. Смазочки поклали добряче, але час від часу сюди треба буде заглядати, додавати смазку, тому що вона буде тікати через два отіх отвора. В цілому пластиковий корпус редуктора — це не найкраще рішення, але якщо ви зазирнете всередину будь-якої побутової м'ясорубки, ви побачите там не тільки пластиковий корпус редуктора, а й пластикові шестерні. Інструмент побутовий, інструмент дешевий, тому маємо те, що маємо. Лідеровські акумулятори вже розбирав сотню разів, ємність міряв, ємність чесна. Ось так буде виглядати батарейка, яка прийде вам в комплекті з цим тримером. Що можна сказати, термодатчика тут нема. І це ще раз говорить нам про те, що інструмент по максимуму використовувати не можна, треба давати йому перепочивати час від часу. Зарядочка всередині виглядає ось так. Струм заряду нам обіцяють 2 ампера, вставили мультиметр і бачимо, дійсно майже 2 ампера. Це значить, що акумулятор на 4 ампер години цей зарядний пристрій буде заряджати приблизно 3 години. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу новиночки від компанії LEADER. Ну а власне мені не вистачає тут безщіткового двигуна, але то були б зовсім інші гроші. Дякую за перегляд.